Доброго вечора. Давайте подивимося Кривий Ріг з 10-го, з понеділка, так, і по 17 вересня. Візьмемо тиждень і подивимося, що чекає Кривий Ріг, так, по активності, які там енергії можуть бути з 10 по 17 вересня. Так, давайте глянемо. Кривий Ріг з 10 по 17. Карта хитрощі, які можуть бути активні від ворога повітря. Тобто хитрість проявляти дійсно будуть. От, дуже багато це може викликати емоцій, так, Кривий Ріг у той тиждень наступний. Захисту, як наче ресурси для захисту є, проте люди будуть спостерігати за тією активністю, яка дійсно може бути над Кривим Рогом. Так. А з приводу наслідків. У мене йдуть наслідки, дивіться, це карта наслідків знову на наступний тиждень ідуть. І карта, яка позначає якісь, це можуть бути військові об'єкти, це можуть бути такі дуже важливі якісь установи в Кривому Розі, так? От, які можуть бути дійсно під такою от активністю, скажімо так. Поруч з картою наслідків іде карта можливого відпрацювання, так, захисту, тобто намагатися відпрацьовувати будуть. На дні колоди, зверніть увагу, в мене йде знову карта повішеного. Це говорить про те, що тиждень буде ось в такому невизначеному стані, активність у повітрі може бути, і ця карта ще позначає жертовність, жертовні стани. Тому я б сказала, що треба бути дуже уважними і обережними, бо наступний тиждень знову по енергіях на Кривий Ріг іде досить неспокійний. Як наче ворог дійсно щось планує, і тиждень може бути складний емоційно, фізично. Чому? Тому що можуть бути розчарування, втрати, форс-мажорні ситуації, які ми не очікуємо з вами. Ну, скажімо так, ситуація досить поки ще не змінюється, так, якимось особливим чином. От, тому на тривоги бажано реагувати, так, на наступному тижні і на цьому продовжуємо. Так, робота захисту Кривий Ріг. І ось дивіться, на наступній колоді, на іншій мені також показують карту башти, яка показує, що можуть бути також наслідки. Як наче планують туди таку активність, дуже багато агресії націлено саме на ту місцевість.